Наших захисників і захисниць, бо лише завдяки їхнім щоденним подвигам ми можемо святкувати День нашої незалежності. І одним з таких воїнів є Андрій Верхогляд. Тепер йому назавжди двадцять сім. Майор сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, народний герой України, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. Представник нового покоління українських офіцерів, які на початок Великої війни вже мали вагомий бойовий досвід. Він відважно вів у бій своїх побратимів, цінував життя кожного свого підлеглого більше, ніж своє. Андрій Верхогляд загинув у бою на Світлодарській дузі, де до останнього керував діями свого батальйону. Поруч зі мною дружина Андрія Верхогляда Марина і його донечка Юля. Марино, ваш чоловік завжди казав, що незалежність треба виборювати, і він боровся за неї щодня, боровся власноруч. Що для нього значила незалежність?
Я не можу сказати конкретно, що би думав про це він, але точно для нього це була певна свобода. Свобода в діях, свобода бути поруч з нами. Він виборював це для нас. Він говорив, що Юля і я – це для нього все, тому і незалежність для нього була все. Тому що якщо він міг би бути, тобто вільний бути в цьому з нами, з рідними, з друзями, в цьому була певна незалежність, не залежати ні від кого, тому він виборював її як міг.
Андрій мріяв стати військовим з дитинства. Він свої найкращі молоді роки віддав а, захисту своєї країни. Розкажіть, яким він був вдома, яким він був у спілкуванні з Юлечкою, а яким він був батьком?
Ну, спочатку йому було дуже важко бути батьком, тому що неначе він і був батьком для більшості, для своїх хлопців з батальйону. Він завжди був з ними поруч, він не міг їх відпустити в якусь пекельну точку, не контролюючи цього, тому він завжди туди й ходив, як ми бачимо. Але він вчився, вчився бути батьком, і з кожним днем в нього це вдавалося. Іноді він жартував, що, блін, це так важко, я не можу дати їй догану чи не сварити її і дати їй якийсь наказ, а вона не слухає, і це треба мати певну терпимість. І він цьому навчався, і з кожним днем в нього дуже класно виходило, він з кожним днем все більше її любив, він носився з нею і ну, він робив це заради неї також, тому що він хотів, він ніколи не давав, щоб ми їй давали в руки зброю, навіть іграшкову. Він каже, давай вона буде нормальною, тому що я тут, я зараз все роблю для того, щоб наші діти, наші батьки, ти, щоб ми всі жили в незалежній вільній країні і мали змогу не гратись такими іграшками, як грались вони в свій час, і до чого це призвело, ми бачимо.
Побратими Андрія, мої колеги, які були з ним знайомі, завжди згадують його почуття гумору. Він любив жартувати, він любив сміятися навіть у такі найважчі моменти на фронті. Як йому це вдавалося? Звідки це в нього було?
Це, знаєте, це щось на рівні Д Н К, напевно, в крові, тому що от він якось міг це поєднувати. Він завжди в чомусь вбачав позитив, і це його тримало на такому плаву високому. І Це якась певна харизма і Д Н К, тому що якось цьому не навчишся, таким потрібно бути.
Андрій е, був на фронті частіше, ніж вдома. Він боровся за нашу незалежність. Якою він бачив перемогу? Що для нього було перемога? Чи він казав про це?
Ми ніколи не говорили так, такі далекоглядні плани. Для нього не було чомусь, що перемога. Він був тут і зараз, йому потрібно було це вибороти, він мав щось для цього зробити, прикласти всі сили для цього. І ну, навіть вдома, якщо ми про щось буденне говорили, там на місяць, півроку вперед такого не було. Він казав, давай доживемо до цього часу, давай почекаємо, от буде те і те, і тоді це вирішимо. Тому він от тут і зараз він вирішував це питання, вирішував, куди йти в бій і як, от саме так. Звичайно, там були, якщо військові теми, понятно, там вони планували там наступи, відходи і так далі, але це ж теж не на місяць вперед і не на роки, як це до перемоги.
Марина, і наостанок запитаю, що повинні робити ми, українці, аби наблизити перемогу, на ваш погляд? Що робити маємо, аби такий е, подвиг, як Андрій, в Андрій зробив для нас усіх, не був забутим?
Ви знаєте, окрім того, що ми повинні говорити про героїв і пам'ятати про них, кожна людина, кожен з нас повинен зараз зрозуміти, що війна не там на Сході, війна зараз у кожного, і у Львові, і в Києві, і всюди. І кожен повинен докладати до цього, не лише донатити там і так далі. Кожен повинен уже до цього часу, кожен мав би пройти хоча б та тактичну медицину. Ми не знаємо, от сирени тут тривали, ми не знаємо, що зараз станеться. Можливо, ви тут зараз змогли би врятувати кому.
Головне, не можна бути байдужим.
Не можна бути байдужим, потрібно знати, що, можливо, завтра тобі прийдеться йти на війну, і ти маєш щось вміти. Надавати допомогу чи стріляти, щоб це не було.
Марино, я вам, я вам дуже дякую. На жаль, наш час вичерпано. Марина Верхогляд, дружина народного героя України Андрія Верхогляда, була нашою була гостею нашого ефіру. Я передаю слово вам, колеги.